Коли колишній начальник Т Ц К, в якого приховані декларації, ганяє містом на Порше, зареєстрованому на іншу людину, і до того ж придбав транспорту ще на кілька мільйонів гривень, то погодьтеся, таке виглядає підозріло. Syla Pravdy не змогла пройти повз такого успішного експосадовця і вирішила з'ясувати, у чому секрет Олега Кивлюка. Чиновник очолював Волинський обласний Т Ц К з березня двадцять другого до серпня двадцять третього року. Потім звільнився і пішов працювати у комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Зараз Кивлюк користується автівкою знайомої бізнес-вумен із світу моди за щонайменше тридцять вісім тисяч доларів, але не декларує її.
В моїй декларації нема Порше, тому що Порше я не декларую, це не мій автомобіль, я ще раз наголошую на це.
Порше подарувала пану Кивлюку власниця успішного бренду одягу «Міс Даймонд» Аліна Маленька, яка проживає у Києві, за які заслуги залишається таємницею. До речі, дружина експосадовця, чинна військовослужбовиця Богдана Кивлюк не звітує у декларації про доходи чоловіка, вибірково вказує майно і приховує заощадження та нерухомість родини. Видається, що сім'ї немає де жити, але це не так. Мешкають Кивлюки в наданій Міноборони трикімнатній квартирі. Є у них і власний будинок, який поки що в експлуатацію не вводять.
А хто в цій хаті останній проживає, може ви підкажете?
Ой, я, якщо чесно, не знаю. Давід, хто там живе? Військові. Військові живуть.
Військові?
То вони на вихідних тільки приїжджають. Вони десь в Луцьку чи де живуть.
За останній рік подружжя Кивлюків набуло у власність або ж у користування майна майже на чотири мільйони гривень. Це вантажівка МАН, «Опель» і «Порше». І навіть якщо вважати, що подружжя відкладало весь свій дохід, додало до накопиченого ще півтора мільйона військових виплат за вислугу років, які Олег Кивлюк отримав після звільнення із служби, все одно не вистачає більше мільйона гривень, щоб придбати транспорт. А треба ж було ще за щось жити. Більше про статки екс-начальника Волинського обласного Т Ц К дізнаєтесь із відео «Сили правди». Тож підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими. До зустрічі!